Останній виконком у дві тисячі двадцять другому році був присвячений фінансовим планам підприємств на наступний рік. Звітували представники Житомиртеплокомуненерго, Житомирводоканал, інспекції з благоустрою та інші, зокрема Ж Т Т У.
На наступний рік доходи підприємства заплановані на рівні двісті сімдесят чотири з половиною мільйона гривень. З них сто сімнадцять і шість десятих – це збор виручки підприємства, сто п'ятдесят мільйонів гривень ми плануємо отримати за виконану транспортну роботу, один мільйон – це компенсація перевезення студентів і учнів пільгове. Доходи від іншої діяльності, дозволені законодавством, складуть чотири і три десятих мільйона гривень.
Звітували і медичні заклади. Зокрема, члени виконкому підтвердили зміни у фінансовому плані Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Зміни стосовно доходної частини, збільшення надходжень за договором з Національною службою здоров'я України, також в частині того, що підприємство отримувало гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів.
Визначили і основні завдання цивільного захисту для Житомирської територіальної громади на наступний рік. Загалом виокремлено чотири головні цілі.
Передбачаються заходи вже у відбудовчий період після закінчення бойових дій. Це дуже важливий момент. О, на практиці ми ще з таким не стикалися, і слава Богу, щоб цей розділ нам довелося якнайшвидше виконувати. Також створення та забезпечення функціонування класів безпеки в закладах освіти. Це також новий напрямок, до цього цього не було. Вже передбачені кошти частково освіті, і ми намагатимемося з початку року приступити до реалізації цього заходу. Ну і ще два таких дуже цікавих заходів. Це комплексна перевірка стану цивільного захисту на території міста в березні місяці. От, і участь в навчаннях, да, це липень-серпень місяць. Це заходи, які будуть проводитись державою. От, я думаю, що ми достойно представимо наше місто з організації тих питань, які, і повноважень, які делегувала нам держава.
Також ка пе УАШ заявила про плани відбудувати у наступному році п'ятдесят тисяч метрів квадратних доріг. А у рамках підписаного меморандуму із благодійним фондом «Бідживі» Геннадія Буткевича літнім самотнім людям старше сімдесяти років, що проживають на території громади, планують роздати більше тисячі продуктових наборів.
Ми подавали заявку свого часу, таких людей у нас близько чотирьох тисяч, тисяча сто п'ятдесят три набори ми їм будемо видавати.
Наприкінці засідання виконкому міський голова розповів про свою поїздку на схід України та зустріч із військовими.
Були в декількох містах України, і в Славянському, і в Ізюмі. Ну, це місто, яке майже повністю знищено. І в Бахмуті десь дві з половиною-три години ми були. Да? І знаєте, життя людей, коли кожен тридцять секунд вибух, ну от, Тому в Житомирі ми живемо відносно мирних обставинах, в нормальній ситуації. І всі ці негаразди, які з нами сталися, це дрібниці, якщо порівняти те, що роблять наші сьогодні хлопці на передовій.
А також привітав усіх із прийдешнім новим роком.
Головне в новому році всім перемоги, надії, і все буде у нас добре, бо у нас є дійсно класні Збройні сили, які заряджені. І вчора багато спілкувалися з хлопцями, вони справжні герої. Всім передають Житомиру подяку, бо ми і в дев'яносто п'ятки були, і в полку Калиновського були, який захищає Бахмут. І все у нас буде добре, ми точно переможемо. І з Новим роком!
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.